Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дитячі ходулі. Це ідеальне рішення для безпечного та комфортного навчання ходьбі. Ця модель розроблена з урахуванням особливостей розвитку дитини, забезпечуючи стабільність та захист від перевертання. Ходунки допомагають уникнути формування оподібних ніжок завдяки правильній ергономіці та підтримці. Модель підходить для хлопчиків та дівчаток, дозволяючи малюкам сидіти або штовхати пристрій для поступового освоєння навичок ходьби. Міцна конструкція з якісних матеріалів гарантує довговічність, а м'яке сидіння забезпечує комфорт навіть під час тривалого використання.